Вітаю шановних вчителів, шановних учнів, всіх тих, хто разом з нами опановує тему параметр. Ми розглядаємо наш перший курс системи, рівняння, нерівності, які відносно не складні, але дозволять нам створити фундамент для подальшого просування. Хоча в нашому першому курсі будуть і досить таки непрості системи рівняння нерівності. Сьогодні системи лінійних рівнянь тип перший. Хочу нагадати, що тип перший – це такі рівняння нерівності системи, які починаються зі слів для всіх значень параметра розв'яжіть. Отже, сьогодні ми дивимося лінійні системи, системи лінійних рівнянь, і ви побачите, що в принципі тут нічого такого складного немає. Коли ми розв'язуємо системи лінійних рівнянь у сьомому класі, звичайному сьомому класі, ми їх розв'язуємо трьома способами. Графічний спосіб, спосіб підстановки, спосіб додавання. Безумовно, графічним способом розв'язувати систему з параметром, саме відповідати на питання для всіх значень параметра розв'яжіть, ну, це дещо важкувато. А от спосіб підстановки, спосіб додавання нам цілком підходить. Ну, але в нас будуть певні особливості, які стосуються саме рівнянь з параметрами. Отже, на ваших екранах наша перша система. І таку систему можна розв'язувати, до речі, способом додавання, але краще її розв'язувати, на мою думку, способом підстановки. Тобто з першого рівняння ми виразимо x це 3 мінус 2y і підставимо це у перше рівняння. Після цього ми з вами отримали отримаємо після спрощень лінійне рівняння з параметром, яке ми розв'язували на нашому одному з попередніх уроків. Давайте продовжимо нашу роботу. 6 мінус 4y мінус ay дорівнює 5, 6 мінус 5y за дужки 4 плюс а, і ми виходимо на 4 плюс а на y дорівнює одиничці. Ну, а далі знайоме для нас дослідження, в принципі, вже знайоме. Перше. Якщо а дорівнює мінус 4, ми отримаємо рівняння 0 на y дорівнює 1. Це рівняння не має розв'язків. Ну, давайте я навіть не пишу. Рівняння не має розв'язків. І як наслідок цього система не має розв'язків. Якщо ж у нас а не дорівнює мінус 4, то тоді ми можемо знайти y, y1 на 4 плюс а, і нам треба підставити <clears throat> ось сюди І знайти відповідний х. Х буде 3 мінус 2 на 4 плюс а, тобто х буде 3а плюс 12 мінус 2 на 4 плюс а, тобто 3а плюс 10 на а плюс 4. Ну і грамотно записати відповідь. Якщо а дорівнює мінус 4, то система не має розв'язків. Ну, давайте я буду трішки скорочувати. Якщо а не дорівнює мінус 4, ну, ми можемо написати, я в одному з перших фільмів вже показував, можна написати отак. В принципі, якщо ми напишемо парою, я думаю, теж ніякого кримінала не буде. Ось такої, ну, тобто це просто інший формат запису. Знову таки, якщо мене дивляться учні, наприклад, математичних класів, восьмих математичних і старших, ви, будь ласка, прилаштовуйтесь так, як просить вас вчитель. Будь ласка, так записуйте відповідь. На мою думку, ці два формати запису є рівноцінними. Отже, з такої простої системки ми сьогодні розпочали. Наша наступна система для всіх значень параметра А розв'яжіть систему рівнянь. Ну, ви бачите, що система складена так, що зручніше розв'язувати способом додавання, що я, в принципі, і зроблю. Виконаємо почленне додавання лівої частини до лівої, правої до правої. У лівій частині в нас буде а плюс 2 на х, а в правій буде а плюс 2. Ну, я думаю, що ви здогадуєтеся, що це було, ну, скажімо так, задумано. Отже, перший випадок. Якщо а дорівнює мінус 2, ми виходимо на рівняння 0 на х дорівнює 0. Розв'язком цього рівняння, як нам вже відомо, є будь-яке значення. Х належить R, х належить множині від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але казати, що ми розв'язали вже систему для випадку а дорівнює мінус 2, не доводиться, тому що розв'язати систему означає ще й знайти y. До знаходження y ми з вами приступаємо. В нас є а мінус 2, і ми можемо виразити y з одного з рівнянь, ну, наприклад, з першого. 5y це 2 мінус ax. В той самий час а це мінус 2, 2 плюс 2х, і тоді y дорівнює 2 плюс 2х поділити на 5. Тобто можна це інтерпретувати ще і так. Для а дорівнює мінус 2.
Система має безліч розв'язків, і всі ці розв'язки можна записати у вигляді х, 2 плюс 2х поділити на 5, де х належить r. Можна і в такому вигляді записати. Другий випадок. Якщо в нас а не дорівнює мінус 2, то ми можемо ось в цьому рівнянні ділити на а плюс 2, і ми отримаємо х дорівнює 1. Так само підставляємо 5y це 2 мінус а на 1, і отримаємо, що y дорівнює 2 мінус а поділити на 5. Отже, нам залишається грамотно написати відповідь. Відповідь. Якщо а дорівнює мінус 2, то х належить r, а y дорівнює 2 плюс 2х поділити на 5. Якщо а не дорівнює мінус 2, то х дорівнює 1, а y дорівнює 2 мінус а поділити на 5. Цю систему ми з вами розв'язали. Ну і крайня на сьогоднішній день система нашого відносно невеликого уроку ось така. При всіх значеннях параметра розв'яжіть систему. Ми бачимо, що перше рівняння від параметра не залежить, тому ми можемо досить швидко з першого рівняння виразити одну змінну через іншу, ну, наприклад, x. X у нас 1 плюс y, підставити у друге рівняння і вже розбиратися з y. Давайте розбиратися. Y ми виносимо за дужки 1 мінус а квадрат, а тут а мінус 1. Отже, ось таку ситуацію ми, в принципі, можна розкласти на множники, безумовно. Ось таку ситуацію ми отримали. Маємо вже досвід роботи із лінійними рівняннями типу 1 із системами, тому чудово розуміємо, що треба розглянути спочатку ті випадки, у яких старший коефіцієнт буде дорівнювати нулеві. Давайте потроху починати. Якщо а дорівнює 1, ми отримаємо рівняння 0 на y дорівнює 0. Тоді y будь-яке число. А x залежатиме від y, а як він буде залежати, ми написали вгорі x 1 плюс y. На цьому перший випадок закінчується. Якщо а дорівнює мінус одиниці, то 0 помножити на y дорівнює мінус 2. В даному разі отримане рівняння не має розв'язків, тому немає розв'язків і система. Так і напишу.
Ну і нарешті третій випадок. А не дорівнює 1, а не дорівнює мінус 1. Тоді ми абсолютно сміливо можемо ділити на той коефіцієнт, який стоїть біля y. Ну, для учнів, які, можливо, трішечки слабкіше, покажу, що ми, наприклад, в чисельнику виносимо мінус. І після скорочення отримаємо ось такий y після скорочення. Ну, а нарешті x – це 1 плюс y, тобто 1 додати ось цю конструкцію. Ну, давайте я буду грамотно писати, все-таки не буду поспішати. Звели до спільного знаменника і отримали ось такий x. Ну, все. Тепер справа техніки вже написати відповідь. І ви бачите, ну давайте я напишу, а потім проаналізую. Якщо а дорівнює одиниці, то y належить r, а x залежить від y отак. Якщо а дорівнює мінус одиниці, то система не має розв'язків. Якщо а не дорівнює одиниці, а не дорівнює мінус одиниці, то, ну, давайте писати, як ми вже писали, не пару, а x і y. X такий, y ось такий. Значить, ви бачите, що третю систему я підібрав, склав таким чином, щоб всі три випадки були і безліч розв'язків, які ми описали, і не мала розв'язків системи, і мала єдиний розв'язок. Таким чином, всю варіативність я в цьому досить коротенькому фільмі показав. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ну і запрошую ставати спонсорами цієї публікації мого каналу. До побачення.